Йо, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як квадратні рівняння. Дивіться, в цілому ви вже бачили, що таке лінійні рівняння, і ви розумієте, про що йде річ. Тобто це у нас такі вирази формату kx плюс b дорівнює нулю. Тобто, як приклад, ну нехай буде два ікс плюс один дорівнює нуль. І ми його розв'язуємо за допомогою такого прийому, як все невідоме в один бік, все відоме в інший. Тобто ми виділяємо х. Це у нас лінійне рівняння, бо воно у нас уявляє собою лінію, якщо ми накреслимо цей графік. Квадратне рівняння – це рівняння формату ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. В чому тут різниця? Тут ми не можемо просто так взяти і виділити, щоб х був дорівнював якомусь числу, бо в нас є х квадрат. Власне, ви визначаєте, що це квадратне рівняння саме за тим, чи є у вас х квадрат у виразі. Якщо ви бачите три ікс квадрат дорівнює нулю, це вже вважається квадратним рівнянням, тому що у вас є х в квадраті. Окей. Що ж ми робимо для розв'язання цього рівняння і, в принципі, які є основні частини? У нас тут є е, невідомі елементи, тобто змінні, корені, як кому подобається, ікси. Вони в нас є, і вони повинні бути х квадрат і х. Обов'язково повинно, щоб було х квадрат, бо якщо х квадрату нема, то це, відповідно, лінійне рівняння або ж взагалі не рівняння. Бо три дорівнює нулю, три не може у нас дорівнювати нулю. В такому плані. А, Б і С – це у нас називаються коефіцієнти. А і Б – це у нас коефіцієнти при невідомих, С – це у нас називається вільне число, вільний коефіцієнт. Як же ми розв'язуємо? Візьмемо для прикладу якісь рандомні числа, наприклад, три ікс квадрат плюс чотири ікс мінус шість дорівнює нулю. Дивіться, для розв'язку квадратних рівнянь ми зазвичай використовуємо наступне, таку річ, як дискримінант. Ми її позначаємо як велику літеру D. І формула в неї наступна. B квадрат мінус чотири а це. Це є такий важливий теоретичний матеріал, тому його краще виписати. В принципі, як і запам'ятати ось ці основні формули, як в нас повинні виглядати наші рівняння квадратні, тобто те, що в нас повинно бути обов'язково х квадрат, і а знаходиться біля х квадрату завжди, b біля х, c це просто число. Тобто в нашому випадку три це а, Давайте напишемо наступним чином. А в нас три, Б в нас це чотири, С це в нас мінус шість. Обов'язково не втрачаємо знаки біля коефіцієнтів. І тому дискримінант в нашому випадку буде дорівнювати b в квадраті шістнадцять мінус чотири помножене на а c. Дивимось. Ми маємо шістнадцять плюс двадцять чотири помножити на три, це у нас сімдесят два. Дорівнює вісімдесят два, вісімдесят вісім. Не дуже гарне число, але нам для розуміння підійде. Дивіться, які властивості дискримінанта. Якщо дискримінант менше нуля, тоді коренів немає. Так і запишемо. Немає. Якщо дискримінант більше нуля, буде два корені. Якщо ж дискримінант дорівнює нулю, то в нас буде лише один корінь. Це потім пояснюється там за допомогою графічного методу. Тобто, коли ми розглядаємо функції, в принципі, можемо подивитись на це і зараз. Як це в нас виглядає? Квадратична функція в цілому – це в нас ось така дужка. Вона в нас називається парабола. Зазвичай вона в нас може мати так. Вона в нас може мати три варіанти розташування. Одна точка перетину, дві точки перетину і, відповідно, нуль точок перетину. Ось ці точки перетину і будуть нашими коренями. Ось тут два, ось тут, відповідно, нуль, бо ми не бачимо, щоб воно перетиналось нас з осю х. Е, ці гілки у нас можуть бути також і вниз розташовані. Тобто, якщо в нас а більше нуля, то гілки йдуть вгору. Якщо а менше нуля, то, відповідно, ми маємо навпаки ось такі графіки, коли гілки будуть вниз. Ну і, відповідно, ось тут ось таке. Це у нас щодо графічної, тому це у нас більше йде до квадратичної функції. Бо рівняння це у нас без малюночка, але ви можете зрозуміти, як працює дискримінант саме за допомогою ось цих малюнків. Тобто дискримінант саме показує в нас, як розташований графік. Чи він один раз перетинається, тобто доторкається до осі х, чи він перетинає її і маємо дві точки, чи він взагалі не перетинає цього і тому коренів також нема. Повертаємось до нашого дискримінанту. Ось ми його знайшли. вісімдесят вісім. Що ж ми робимо далі? А далі в нас є формула іксів. ікс один і ікс два. Я їх напишу окремо, щоб не було плутанини. Але, в принципі, є така Формула, що одночасно покриває обидва ікса. У нас це наступна формула. Мінус b плюс корінь з дискримінанту поділене на два а. І другий корінь мінус b мінус корінь з дискримінанта поділений на два а. І далі ми просто підставляємо всі ці дані і рахуємо. В, е, така загальна формула, щоб і для першого, і для другого, щоб багатько не писати, і як її запам'ятати, можете просто зробити мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта поділене на два а. Так ви розумієте, що у вас є варіант з плюсом і є варіант з мінусом. Окей. І відповідно для нашого дискримінанта вісімдесят вісім тут буде корінь. два кореня з одинадцяти, і це не дуже красиво буде виглядати, тому ми краще порахуємо зараз вже на конкретних випадках. Ось дивимось. Я додав декілька завдань, зараз ми практично розв'яжемо ці рівняння. Ось у нас є перше рівняння х квадрат мінус три ікс плюс два дорівнює нулю. Ми одразу починаємо рахувати, який же в нас буде дискримінант. Е, ми одразу, до речі, визначаємо, які в нас будуть числа. Тобто, якщо ви тільки починаєте вивчати цю тему, вам краще робити наступне. Писати А, Б і С окремо, щоб поки ви ще не запам'ятали, які коефіцієнти де розташовуються, ось так от їх розписувати. А в нас біля х квадрату, тут в нас це одиниця, Б в нас біля х мінус три, і С в нас це число без ніяких іксів, тобто просто двічка. І далі вже рахувати дискримінант як b квадрат дев'ять мінус чотири на а на c, тобто чотири на один і на два. Це у нас буде дев'ять мінус вісім, це у нас буде один. І далі ми такі беремо і пишемо. ікс один це у нас мінус b три, плюс корінь з дискримінанта одиниця поділене на два а. Це в нас буде двічка, і х другий в нас буде три мінус один поділене на два. Це в нас буде один. Ось, власне, ми і знайшли два корені. Друге завдання так само. Пишемо А дорівнює, Б дорівнює, С дорівнює. А дорівнює чотири, Б дорівнює мінус три, С дорівнює мінус один. Дискримінант дорівнює b в квадраті дев'ять мінус чотири а С. Дивіться, я одразу, якщо бачу мінуси, я одразу їх рахую і такий, окей, в нас є один мінус біля цешки, я одразу ставлю тут плюс і сюди вже його не пишу, щоб одразу рахувати. І ми маємо дев'ять плюс шістнадцять дорівнює двадцять п'ять.
ікс один дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта, це у нас п'ятірочка, поділене на два а. два на чотири – вісім. вісім поділити на вісім – один. Х друге. Х друге – це у нас три мінус п'ять поділити на вісім. три мінус п'ять – це у нас буде мінус дві восьмих, мінус одна четверта. В цілому все окей, в нас немає прям обмежень щодо того, чи від'ємні, чи додатні корені, тому не лякаємося. І в нас є два корені, один і мінус одна четверта. Можна ще це записати як мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ще є ось такий формат завдань, коли в нас дроби. В цілому це не страшно. Просто тут нам треба привести до спільного знаменника. Як це роблю я, щоб багато не паритись? Дивіться. Нам треба позбутися від знаменника, бо він нам, чесно кажучи, заважає. Тому ми такі, окей, домножимо все на три і домножимо все на чотири. Таким чином, ми позбудемось від усіх знаменників, бо там у нас просто числа, і при цьому нічого не втратимо. Дивимось. Е, в першому випадку ми домножили на три. три поділено на три зникло, і ще треба домножити на чотири. два на чотири – вісім ікс квадрат плюс чотири ікс. Далі, ось тут уважно. На чотири у нас тут мінус, тому краще написати скобочку х плюс три і вже тут домножити на цю трійку. Бо дуже часто учні беруть, пишуть мінус три ікс плюс дев'ять. Тобто ось тут втрачається знак. І це дуже часто така помилка. А тут ми просто домножимо все на дванадцять, тобто дванадцять ікс мінус дванадцять. Дивимось далі. В цілому ми вже повинні привести до однакового формату, тобто до формату квадратного рівняння. Ми ось побачили, у нас є х квадрат, більше ніде в нас ось тут х квадрат не вилізе, бо навіть якщо ми розкриємо скобку, тут максимум буде х. Тому приводимо до формату квадратного рівняння. Для цього усе зганяємо в один бік. Тобто ми маємо вісім ікс квадрат плюс чотири ікс мінус три ікс плюс мінус дев'ять мінус дванадцять ікс плюс дванадцять дорівнює нуль. Підкреслюємо всі числа, що ми можемо скоротити. Я зазвичай роблю ось так, тобто різними лініями ми підкреслюємо різні подібні штуки. Числа до чисел, ікси до ікси, ікси квадрати до ікси квадратів.
І ми маємо вісім ікс квадрат, чотири ікс мінус три ікс це у нас просто х, мінус дванадцять ікс, мінус одинадцять ікс. Мінус дев'ять плюс дванадцять, тут у нас буде плюс три дорівнює нулю. Що ми робимо далі? Далі ми починаємо шукати дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат. До речі, розставлю зараз. Це в нас А, це в нас Б, це в нас С. B в квадраті буде сто двадцять один мінус чотири а це. Дивимось, чотири на вісім це у нас буде тридцять два. тридцять два помножити на три, це у нас дев'яносто шість. сто двадцять один мінус дев'яносто шість дорівнює. Це у нас буде двадцять п'ять. Далі пишемо ікс один дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта це п'ятірочка, поділити на два а. Тобто на два помножено на вісім це у нас шістнадцять. шістнадцять поділити на шістнадцять – один. Другий варіант одинадцять мінус п'ять поділене на шістнадцять. одинадцять мінус п'ять це у нас буде шість. Тобто ми маємо шість шістнадцятих, три восьмих. Ось, власне, і все. Ми знайшли наші два корені, і в цілому на цьому завдання завершується. Тобто, головне, що ми повинні запам'ятати з цієї теми, бачимо х квадрат, це в нас квадратне рівняння. Користуємось для розв'язку формулами дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це і х один, два мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта поділене на два а. Якщо дискримінант менше нуля, коренів нема. Коренів нема. Такі часті помилки. Що ще можна? Не плутаємось в А, Б і С. А в нас біля х квадрату, Б в нас завжди біля просто х, С це вільне число. Тобто дуже часто учні також плутаються, де в нас А, де в нас Б, де в нас С, і через це випливають всілякі помилки. А так, в цілому все. Тому гарно вам відпочити, гарно розібратися у всьому цьому матеріалі і до наступної зустрічі.